Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Тельці, ви вмієте бути чарівними, але чи то не хочете, чи то не вмієте цим користуватися. Саме час спробувати. Причому врахуйте, що умови будуть далеко не найкращі, і на вашу посмішку спочатку може ніхто і не відповісти. Не здавайтеся, тому що з часом вам вдасться розтопити лід, привернути до себе людину і розв'язувати ті питання, які вас турбують. Строгість, підкреслена приватність або вказівка на те, хто і що зобов'язаний робити, матимуть протилежний ефект. Також в лютому ви можете стати потужним натхненням для інших. Наприклад, розповідь про ваші плани підштовхне до дії того, хто почує про них, а ви самі при цьому так і продовжите залишатися на місці і планувати. І це не привід заздрити чужій рішучості або розчаровуватися в собі. Усьому свій час. До того ж, уміння надихати інших на подвиги теж цінна якість, і поки вона є, варто її використовувати. Під впливом ретроградного Меркурія та транзиту Урана через ваш знак, цей період стане часом переосмислення та перегляду життєвих пріоритетів. Всесвіт ніби дає вам шанс зупинитися, оглянутися назад і зробити висновки з минулого, щоб визначити, яким буде ваше майбутнє. Сприятливі дні у лютому – перше, п'яте, сьоме, шістнадцяте, двадцяте та двадцять п'яте. Несприятливі дні – четверте, восьме, дванадцяте, сімнадцяте, двадцять шосте та двадцять восьме лютого. У стосунках можливі випробування. Лютий підкаже, хто дійсно з вами на одній хвилі, а які зв'язки варто переглянути. Венера, ваша покровителька, допоможе вам знайти гармонію в душі, якщо ви будете чесними перед собою. Пам'ятайте, лютий – це місяць підготовки до майбутнього прориву. Прийміть цей період спокою, як можливість для внутрішньої трансформації. Попри те, що на третій зимовий місяць припадає романтичне свято для всіх закоханих, у вас в стосунках може з'явитися деякий холодок. Проблема буде або у звичці, від вас нічого не очікують нового, а ви можете запросто вгадати, що зробить ваша половина в тому чи іншому випадку, або в тому, що почуття дійсно трохи потьмяніли. До справжнього розставання справа не дійде, але варто щось зробити, щоб цього не сталося в майбутньому. Для початку спробуйте поглянути на себе збоку і подумати, на що ви в нинішньому своєму стані можете розраховувати. Якщо ваш роман у самому розпалі цього місяця, може з'явитися впевненість, що все це надовго. Саме час проінспектувати свої потаємні бажання, пов'язані з любовними та сімейними стосунками. Те, чого ви хочете зараз, не миттєві бажання. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Лютий – це той період, що не підходить для довгострокових проєктів, а також для того, щоб швидко завершити розпочате. На виконання завдання доведеться витратити більше часу. Тож не виключено, що доведеться залишатися вечорами або брати роботу на вихідні. Найбільша результативність очікується на початку і наприкінці місяця. Попри те, що крім вас будуть і інші зацікавлені особи, наприклад, колеги, які також беруть участь в проєкті, на підтримку розраховувати не варто. Або вони виявляться менш розторопними, або обставини стануть грати проти вас. Лютий підійде для наукової або інтелектуальної діяльності, але поточного характеру. Презентації та виступи, якщо й будуть, то вельми середні. У фінансовій сфері можливі несподівані витрати, переплати та не найприємніші сюрпризи. Для великих покупок, підвищення доходу або обороту час не дуже вдалий, особливо в другій декаді лютого. Можете поспішити, або ваші розрахунки будуть недостатньо точними. В останньому місяці зими кістки стають більш крихкими, є схильність до тріщин і переломів, тому намагайтеся не перевантажувати скелет, уникати місць, де можна отримати травму. Лікування зубів теж може пройти невдало, тому встановлення коронок, мостів краще відкласти. Збільшення прийому кальцію допоможе, але не так швидко, як хотілося б. Намагайтеся не переохолоджуватися, це може негативно позначитися на роботі нирок. Якщо у вас і раніше були з ними складнощі, захворювання може протікати дуже важко.